Сідаємо або в турецьку позу, або в позу медитації, полулотос, напівлотос, як ви бачите, я сідаю. Мені так зручно. Я навіть, може, підлаштую ще зручніше. Ні, не та нога згори. Треба сісти зручно. О, ось це та нога згори. Ця позиція дуже класно закриває таз. І я можу спокійно тримати рівну спинку без сутулення. Найголовніше, можете сісти на стілець. Бо сьогодні у нас медитація. Моя одна з найулюбленіших медитацій – медитація спостереження. Хто проходив інші курси «Абсолютна сила» та йогатерапія двадцять один, вони бачили ці медитації. Вона схожа на медитацію дзогчен школи буддизму. Це Хінаяна, середня медитація, Махаяна, пардон, це середня колесниця. Хоча я практикую йогу, буддизм школи Ваджраяни, це велика колесниця. Можете самі пошукати. Є Хінаяна, Махаяна, Ваджраяна. Практики я використовую усі, в незалежності від шкіл, але головна моя медитація вже ж я її не можу вам дати, на жаль. Але сідаємо. Наші очі призакриті. Обираємо перед собою, ось ми бачимо простір навколо себе, обираємо перед собою одну точку, щоб вона була перед очима. В незалежності може бути пилинка, може щось бути, в незалежності від того. Ваш зір направлений сорок п'ять градусів донизу, там може бути точка. Вона схопиться вашими очима. Дихаємо спокійно через ніс. Наше дихання циклічне, без кінця та без краю. Намагаємось зупинити максимально наше дихання. Малюйте в голові, як дуже повільний потік повітря проходить через кінцівку носу, проходить по повітрокрапельним шляхам, наповнюючи наші легені. Після чого відчуваємо, як дуже повільний такий самий вдих, видих проходить по тому ж самому шляху, видихаючи вуглекислий газ. Ми концентруємось тільки на диханні. Ми не чуємо, як робиться вдих, як робиться видих. Начебто не дихаємо.
Ми тільки відчуваємо, як працює наша діафрагма та живіт, котрий ледве-ледве підіймаються і опускаються. Наша грудна клітина майже не рухається. Ми концентруємо увагу на животі. Як при вдосі він розширяється дуже повільно і непомітно. А при видиху начебто тисне нашу діафрагму, витискаючи повітря з наших легенів. І ми це з'єднуємо в одну картинку. Від кінчика носа до живота. Малопомітне дихання, вдих і видих, котрі з'єднуються в одному циклі. Ми спостерігаємо за цим процесом. Це не одна дія, це оркестр нашого тіла, нашого розуму, котре безсвідомо рухається на автоматизмі. І ми можемо спостерігати за цим процесом всередині себе, візуалізуючи ті потоки повітря, котрі проходять від кінцівки носа. Завдяки тому, що діафрагма розширяється, формується вдих, котрий наповнює нашу, наші легені. Тепер візуалізуємо, як при видиху повільному через наші легені у нашу кров потрапляє кисень. Він розноситься по усій нашій серцево-судинній системі, даруючи молекули кисню нашому тілу, перенося мітохондрії, даруючи таким чином енергію. Ми візуалізуємо цю енергію, котра проходить скрізь нашого тіла на кожному видиху від центра тулуба. Ми відчуваємо, як вона у нас проходить. Наші ноги з'єднані в циклі. Ми відчуваємо, як поток енергії не замикається і не закінчується. Ми тільки відчуваємо, як зайве ми видихаємо вуглекислий газ для того, щоб ще більше енергії взяти через вдих. Але ми робимо це спокійно і непомітно.
Наш зір так само далі спостерігає за цією точкою. Але ми не звертали на це увагу. Потроху ми відчуваємо, як наш зір, наша концентрація розпливається по всьому простору, котрий оточує нас. Ця точка залишається точкою. Все навколо об'єднується в один малюнок. Без кінця, без краю, без будь-яких меж. Будь-які межі – це візуалізація, це ілюзія. Ми зараз просто сидимо. Межі з'являються тільки в напрямку руху. Як під час вдоху у нас є обмеження по кількості кисню, котре можемо втягнути, і по кількості видиху. Тільки під час руху є обмеження. Їх, ці межі можна розкривати. Так само, як і наша точка, котра розсмоктується по всьому простору, стаючи одним цілим. Ця точка стає одним цілим з усім простором. Ми не можемо виділити її як індивід. Вона просто існує. Як і існує тисячі, мільйони тисяч інших точок навколо неї. Все залежить від того, на яку точку впаде наш зір. І нам обирати, чи брати концентрацію на цю точку, чи на іншу, чи залишити все, як є. Знаючи це, відчуваючи, що найголовніше – це те, що відбувається в нашому тілі. Цикл вдоху і видиху, котрий дарує відчуття життя. Цей процес спостерігача, котрий ми вмикаємо собі в даний момент тут і зараз, є найціннішим алмазом. Ми розуміємо, що найцінніше – це наше тіло. Ми розуміємо, що ми можемо обирати, на що концентруватися. На дихання, на енергію чи на точки. Ми обираємо інформацію, котра війде в нас, котра вийде з нас. Ми можемо обирати в напрямку руху.
Ми розуміємо цінність свого тіла, цінність свого життя і що ми можемо зробити зі своїм життям для принесення користі усім живим істотам. Ми робимо глибокий вдих, закриваючи очі, і видих. Розслабились. Маю надію, що ця медитація вам сподобалась. Це одна із моїх найулюбленіших, тому що можете відпустити спокійно думки і побачити, наскільки ви прекрасна істота. До зустрічі в нових відео.